Доброго дня, шановні гості та підписники. Сьогодні роблю теплицю для розсади. Подивився я багато роликів в Ютубі. Ви знаєте, є ролики, але мені не сподобалось те, що не озвучують деякі моменти стосовно того, що да, дійсно, хочуть, кажуть, що робити треба на дві пленки, так буде тепліше, все, але такий момент, що е, оце, оця відстань, вона повинна бути не маленькою, а десь, ну, хоча б двадцять сантиметрів. Тому що так буде тепліше набагато. Е, також верхня. Тобто, відповідно до законів фізики, якщо, ну, оцей, ця відстань, чим більше ця відстань, тим будуть менші втрати тепла. Тому на це ніхто не звертає уваги. А це, мені здається, дуже важливо. Тут уже я арки поробив. Теплиця така, ну, чималенька, як для розсади, хоча всякі є. Тут е, три шістдесят в длину і е, три метра в ширину. Так, зараз вже залишилось е, небагато, а саме зробити е, торци, двері, ну, хоча й немало. Продовжуємо роботу. Задавайте питання. І так, продовжуємо роботу по будівництву теплиці, ну, для розсади. Уже зробили торець під двері, задній торець також зробили. Доповнив тут укосинами, щоб була прочніша на бокові навантаження. Тут також приварив укосину. Так, і Сама двері вже рамка зроблена, двері сама зварена. Треба повісити на петлі, вже петлі також. Ну, купив це самі дешеві, які були петлі. А далі будемо обшивати деревом. Так як висота майже метр вісімдесят, то треба, щоб плівка від вітру не дуже хиталась. І от по периметру обіщуємо планкою, і буде діло нормальне. У нас випав сніжок трішки, але цієї зими це перший раз, тому приємно. І так, продовжуємо будівництво теплиці під розсаду. Уже всі будівельні роботи, в принципі, завершено. Зверху зроблено кріплення для пленки під зигзаг. Ось воно поверху йде. Тут, виходить, верхня пленка буде кріпитися до дерева. Везде прошите дерево. Там ось трошки, тут трошки. Так, дверь. Дверь зроблена також, обшита деревом, щоб був, ну, якби як пакет. Тобто плівка з цієї сторони і з цієї сторони. От таким чином буде проміжок повітряний. З цієї сторони також у нас дерево, повністю дерево для внутрішньої, внутрішньої плівки. І зараз з цієї сторони. Так, і з цієї сторони також зроблено кріплення зігзаг зверху. Тут обшите все деревом, тобто кріплення буде до дерева. Ну, чому дерево, а не зигзаг? Тому що зигзаг чомусь зараз його мало виготовляють. Я місяць назад їм дзвонив, там якісь проблеми. Не знаю, тому використав дерево як основне кріплення. Значить, теплиця зроблена Верхній контур у мене зроблений з профілю двадцять на двадцять, а внутрішній і, ну, не тільки внутрішній, тут і всі остальні перемички, тут все зроблено з профілю півтора на півтора, тобто п'ятнадцять на п'ятнадцять. Зверху також зробив отаку кріплення до дерева. Тут буде проміжок, ну, але від ціля буде пленка просто натягуватись до, до цієї доски. І все. Так, ну і ще буде відео, продовження цього відео, де вже буде накрита теплиця повністю, якби готова, як буде, тоді обов'язково зніму.